приїхав сюди проповідувати Боже Слово, він зрозумів, що я просто жартую з нього. І відстав від мене. І я йому правду сказав, і я його не обманув. Ну який телепень буде себе здавати на воротах, що Ісус Христос в мене на умі? Ну ладно би Аллах, там, Мухаммед сказав нормально, Ісус Христос. І все, він як пуля відлетів далі. Слава Господу! Сьогодні сімейна хода, то будемо молитися, браті і сестри. Все отако пішло сьогодні в проповіді. Так що ми ще повернемося з вами до цієї теми. У нас 9 методів, як навчитися чути голос Духа Святого. Вони хороші, вони прості, вони практичні. Дасть Бог, ми обов'язково до них вернемося, але не скоро, вам скажу так. Давайте піднімемося і подякуємо Господу. Халилуя! Боже, Владика, дякуємо Тобі за те, що Ти не мовчиш, за те, що Ти говориш до нас Духом Святим. Дай нам налаштувати своє серце на хвилю Святого Духа. Дай нам спосібність чути Тебе. Дай нам мати очі відкриті, вуха відкриті. Не дай нам бути глухими і сліпими. Дай нам робити ці зупинки в своєму житті. Дай нам проводити цей якісний час наодинці з Тобою. Боже, благослови. Дай нам в простоті задавати Тобі запитання і просити в Тебе мудрості. Дай нам цей аналітичний погляд на наше життя, коли ми щось починаємо зважувати в житті, щось починаємо розуміти, ми починаємо розуміти, де ми пропустили, і ми починаємо розуміти, де ми встигли, де ми попали в ціль. Дай нам такі моменти дякувати Тобі і прославляти Тебе. Навчи нас чути голос Духа Святого, і нехай Тобі слава прибуде навіки, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Я хочу спитатися, можливо, сьогодні на цьому місці хтось хоче покаятися, попросити в Бога прощення за всі свої гріхи. Сьогоднішнього дня бути Його сином, сьогоднішнього дня бути Його донькою. Якщо є такі люди в нашому богослужінні, підніміть, будь ласка, руку вашу, і ми за вас будемо молитися. Даю декілька секунд. Так, якщо немає бажаючих сьогодні, хай Бог усіх рясно поблагословить.
Слава Господу! Ми мали таку чудову можливість послухати цю прекрасну проповідь, і нам дійсно дуже важливо бути чуткими до голосу Бога. Давайте сьогодні зробимо таке домашнє завдання. Увечері, коли ми будемо всі вдома, ми зробимо цю зупинку, ми проаналізуємо своє життя, поглянемо на обставини, які нас оточують, і будемо задавати Богу питання. І налаштуємо свій слух так, щоб чути відповіді, які Бог, Він хоче дати нам. А зараз давайте ми разом також помолимося за нашу країну, помолимося за Ізраїль. Будемо молитися, щоб Бог, Він зупинив цю війну, щоб небесний мир зійшов на нашу країну, щоб голос Божий був почутий по території України і по території всього Ізраїлю. Давайте разом з групою будемо співати і перебувати в такому молитовному стані за нашу державу.
О Господь, нині ми усі перед обличчям і перед троном Твоїм просимо щиро, благословення просимо, віри й наснаги для сьогодення нашого. Благослови, Господь, благослови, Господь, покривай милістю, силою, святістю. Благослови, Господь, благослови, Господь, благодать посилай, мудрості, миру дай. Благослови, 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 благослови. О Господь, ми шукаємо в Тобі надію, славу Тобі складаємо, сила молитви і сподівання нашого, справжній довірі Тобі Майбутнього. Благослови, Господь, благослови, Господь, покривай милістю, силою, святістю. Благослови, Господь, благослови, Господь, благодать посилай, мудрості, миру дай. Благослови, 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 благослови.
Боже, благослови, благослови і вилий милість свою на нашу країну, Господь. Лише в Тобі наше майбутнє, лише в Тобі наше спасіння, лише в Тобі наш мир, Боже, і наша перемога. Господь, благослови сьогодні нашу державу, благослови сьогодні наш народ, Господь, благослови військових наших, Господь, нехай буде Твоя милість, нехай буде Твоя охорона.
На усіх шляхах, Боже, бережи, направляй і свою волю покажи. На усіх шляхах, Боже, бережи, направляй і свою волю покажи. На усіх шляхах, Боже, бережи, направляй і свою волю покажи. На усіх шляхах, Боже, бережи, направляй і свою волю покажи. Благослови, Господь, благослови, Господь, покривай милістю, силою, святістю. Благослови, Господь, благослови, Господь, благодать посилай, мудрості, миру дай. Благослови, Господь, благослови, Господь, покривай милістю, силою, святістю. Благослови, Господь, благослови, Господь, благодать посилай, мудрості, миру дай, благослови, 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 благослови.
Галилуя, Боже, ми просимо Тебе за нашу країну, ми просимо Тебе за Ізраїль, Боже, щоб Ти благословив, Господь, щоб Ти виляв мир свій, щоб Ти явив своє благословіння і щоб голос Твій, Боже, пролунав, щоб Він показав нам Твою волю, Боже, щоб Він показав долю нашої країни, долю Ізраїля, Боже, щоб люди побачили надію, щоб люди побачили, Боже, любов Твою, яку Ти бажаєш виляти, Боже, на ці країни. Ісусе, благослови, зупини ці війни, Боже, зупини ці страждання, зупини ці кровопролиття, Господь. Ми молимо Тебе про мир, про мир в Україні, про мир в Ізраїлі, Боже, про покаяння українців, про покаяння євреїв, Боже, щоб вони пізнавали, що Ти є Богом, що Ти є Творцем, що Ти є Месія, Господь. Ми сьогодні так потребуємо цього. І ми, Господь, як церква Твоя, молимося про це, щоб Ти благословив і зійшов миром і перемогою на Україну, і миром, перемогою та покаянням на Ізраїль. Нехай прийде Твоє благословіння. Боже, також просимо Тебе, благослови сьогоднішні подальші дійства в нашому місті, Боже. Збережи, Господь, від всяких атак. Збережи, Боже, від тривоги, Боже. Нехай буде мир Твій. Благослови нашого міського голову, благослови, Господи, духовну раду нашого міста. Благослови цю молитву, яка сьогодні відбудеться. Ми віримо, що це має вплив в духовному світі, Господь. Нехай буде Твоя милість, нехай буде Твоє благословіння. І просимо Тебе за сім'ї України. Ти благослови, Ти збережи і помилуй. Нехай буде Твоя благодать, Твоя милість. Тобі слава та хвала нашому вічному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Наше служіння вже підійшло до закінчення. Ми ще закінчимо його молитвою благодаті. Зараз ще пастор скаже декілька слів.
Брати, сестри, я дуже прошу, давайте серйозно віднесемося сьогодні до цієї ще одної історичної події, яка буде на площі Відродження перед міською радою, коли міський голова буде звершувати молитву подяки за особливий Божий захист над нашим містом і буде просити благословення на наше місто. Вже четвертий рік поспіль він молиться в рамках святкування Дня міста, і четвертий рік поспіль мені випадає така честь говорити проповідь перед ним і кликати його до цієї молитви і всю духовну раду. Тому прошу вас молитися про це, про цей захід. І одразу, він недовго, там він 30, максимум 40 хвилин на площі, і одразу формується сімейна хода, ми рухаємося в старе місто.
Там на площу біля ратуші, там буквально до 10 хвилин. Там не буде програми, як то було кожен рік, такої довгої, тому що в місті дуже багато заходів зараз. Тому я прошу всіх максимально прийти. Ми спеціально коротше зробили сьогодні служіння, година 45, я проповідь, бачите, навіть врізав, вкоротив, щоб ви зараз мали можливість там десь поїсти, десь хтось додому забігти. І давайте так, в 13:15, щоб ми вже були на площі там, добре, перед міською радою. Хай Бог усіх рясно благословить, а благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай прибуде з нами. Амінь.